Ритична і актуальна потреба, в принципі, вона є завжди актуальна. Це саме автівки. Нарешті до Азову добралися. Нам сьогодні привезли три автівки. тентовані DAF. Одна DAF – це є машина ремонтна, 10 генераторів, каремати. Сварочні апарати, холодильники і морозельника. Ці вантажівки, які ми знайшли на складах НАТО, в машині дуже прості. Ми дуже вдячні Петру Олексійовичу за таку допомогу. Ось, автівки ми використовуємо для підвозу боєкомплекту, так як мої артилерія, і це дуже допомагає нам ефективніше виконувати свою роботу. Я пишаюся тим, що загальна кількість вантажівок, які ми законтактуємо, буде тисок. І Вони будуть. Фактично в кожній бригаді Збройних сил України. А тепер, вже, дякуючи нашим переговорам з е, паном Олександром, ми додаємо це до національної влади. Цієї нашої команди я хочу лише подякувати вам, сказати, що ми разом, і ми точно з вами наближаємо Україну.